Вітаю, шановні глядачі. Ми продовжуємо наш великий телемарафон на телеканалі МедіІнфор. Ми працюємо у прямому ефірі. 737 -73 – Телефон нашої студії. У 2006 та одинадцятому роках, це були такі пікові зі знаком Мінус роки. Різко зменшилась кількість тих людей, які тих громадян, які проголосували б за незалежність України у 2006-му році. Це було 70% і в 2011-му найменше 67%. сім а нагадаю, що в 91-му році, за даними соціологів, 89% готові були голосувати за незалежність України. Проголосувало на референдумі 1 грудня трошки більше. І ось відбулася консолідація нації у 16-му році. Це дані на 22 серпня нинішнього року. Майже 90%, 90 українців готові знову голосувати за незалежність України, при тому, що люди. Громадяни, ми з вами вказуємо на те, що у державі, м'яко кажучи, не все складається так, як повинно бути. І коли говорять, що майдан то було закінчення революції соціальної, економічної, політичної, то мені здається, це неправильно. То був лише початок, який який перебитий на жаль сьогодні війною. Ми були свідками військового параду на Хрещатику у Києві, і то було вражаюче, Вражаюче не від техніки. Техніка, як техніка Бог з нею, дай Боже, щоб вона пішла на фронт, вражаюча тими людьми, які отримували звання Героя України, які отримували військові звання з рук президента, Верховного головнокомандувача Збройних сил України, нашого голови держави. Ну і звичайно, ті люди, які крокували хрещатиком, це найголовніше. Це найголовніше багатство України. І чи існує українське диво? Українське диво таки існує, бо ми вже третій рік. Поспіль витримуємо навалу великого агресора Російської Федерації. Про це говорив і президент, про це говорять і учасники параду. Дуже багато списів було зламано навколо того, чи потрібен військовий парад за нинішніх умов, коли є війна на сході України, коли анексовано Крим, коли є другий фронт внутрішній, він найголовніший, на мій погляд, про це. До речі, поговоримо з гостем програми за кілька хвилин. Я його представлю. А зараз давайте послухаємо тих людей, які знають, що таке війна, які знають, що таке фронт, і які о, знають, чому треба, для чого треба було проводити військовий парад на Хрещатику. Увага на екран! Парад дуже важливий. Чому? Почому парад роблять, роблять не для кого та из, як всі говорят, чиновники, скільки денег потратили. Парад важен это для наших граждан, для людей, для мами, для папи, для дітей, для тих дітей, яких сейчас зараз знаходяться на, в зоні выполнения бойових задач. Для підняття бойового духу і для того, щоб показати, чого досягла країна і як піднялись війська. За останній період часу. Показати, що все-таки в Україні є, ну як над нашої коробки, а що Є в Україні парні по 2 метри ростом, десантники. І є форма, і амуніція, і оружие нове. Це наша історія, це наша країна, наша держава, яку потрібно захищати, потрібно проводити такі паради. Тому що 25-та річниця це раз в житті відбувається така подія. І наша армія змінюється. Ці зміни, я думаю, вони помітні. І е, ми зібралися для того, щоб е, показати людям, показати цивільному населенню, що справді збройні сили України є, збройні сили України розвиваються. Я вважаю, що це дуже необхідна річ. Необхідна річ для демонстрації військової сили українців. Сили нашої армії для того, щоб дати зрозуміти кожному, що ми єдина нація, ми сильна держава, ми обороноздатна армія, ми здатні дати відсіч нашому ворогу. Потрібно проводити парад до Дня Незалежності України. Він піднімає бойовий дух бойових побратимів, які зараз перебувають в зоні АТО. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! Це відповідь на те привітання, яке пролунало от у цьому відеоролику. До речі, це вже історичний факт. Коли хтось говорить, що привітання слава Україні, героям слава це було започатковано в українській повстанській армії. Це неправда. Це було зроблено багато набагато раніше. Про це можливо, коли зробимо окрему програму. Ви знаєте, що найдовший музикальний інструмент у світі існує в Україні. Правильно ви згадалися, це, це трембіта. А в нашій студії Анатолій Бойко, керівник Одеської обласної організації Комітету виборців України. Ми зараз, можливо, про вибори поговоримо, але спочатку про парад. От давайте цивільну, суто цивільну людину спитаємо про військовий парад. Що вона з цього приводу думає? Анатолію, буквально коротенько. Навіщо був той парад? Ну, для натхнення. Для натхнення я. Абсолютно цілком підтримую думку військових про те, що він підіймає бойовий дух, він показує могутність, міцність, він показує потенціал, він показує, що в нас є чим захиститися, захиститися, чим за чим пишатися, тому і він надихає. Він надихає і об'єднує. Це на мій погляд. Якщо говорити вже більше все-таки о специфике вашої роботи, Комітету избирателей України, робота не вона доволі активна, а Тим не менее, давайте так прямо сразу в лоб. Если спрогнозировать возможность внеочередных парламентских выборов в Украине, я сейчас не говорю о местных, насколько они вероятны? Ну, э, вероятно, и вероятность их все более возрастает, но не ранее весны следующего года, а скорее всего осенью. То есть в этом году уже ничего точно не будет. ну, Связано это с определенной э, спецификой, природы и политических циклов, необходимости принятия определенных решений и так далее, и так далее. То есть в этом году мы можем спать спокойно, слава Богу. Почему слава богу? Потому что я категорически противник досрочных парламентских выборов. Я не вижу никакой целесообразности в них. Не в том плане, что я считаю, что. Верховная имеем... радость сегодня хорошая. Да, да, абсолютно нет. Но я очень сильно сомневаюсь, что мы имеем из чего выбирать лучше. Вот я именно так сформулирую. То есть: что мы имеем из чего выбирать лучше. К сожалению, у нас пока не с... нет на политической арене и даже где-то рядом с ней какой-то сформировавшейся генерации политических сил, которые могли бы прийти и не просто зайти как самопомощь, занять фракцию там 20 с небольшим штыков, которая ни на что, к сожалению, кардинально не влияет, а реально взять ситуацию в свои руки. А, но вместо этого мы можем получить остальную часть парламента еще хуже, чем мы имеем ее сейчас. Вы сейчас сказали, на мой взгляд, знаковую фразу о генерации но политиков. А я о другом спрошу. О а генерации нового общества. Я понимаю, что мы сейчас не можем да, из студии взять и поменять избирателя. Как бы нам не хотелось. Хотя из этой студии мы не раз призывали идти на выборы как минимум. Говорили, что уважаемые господа избиратели, от вас зависит, от вашего голоса. Вы в это верите до сих пор или это утопия? Насколько сегодня... Общество, как гражданское, сформировалось, и насколько люди готовы к тем изменениям, о которых мечтаете вы, мечтаю я. Да и те, кто нас смотрит, тоже мечтают. И я бы подчеркнул, что мы не только и не, и не только мы мы не только с вами мечтаем, и не только мы, а еще очень многие люди в Украине каждый день очень много делают для того, чтобы это стало реальностью. И еще я скажу, что в последние годы, на мой взгляд, мы все ближе и ближе. То есть, общество, То есть все равно, если говорить пошагово, мы приближаемся. И в последние годы мы очень ускорились. И я бы тут продолжил ту мысль, о которой вы говорили до начала нашей разговора о борьбе на внутреннем фронте вот сегодня 25 лет независимости украины но по моему, на мою, по моему глубокому убеждению по-настоящему за независимость мы боремся только сейчас и борьба эта началась ну наверное в полный рост в 2014 году в 2004 мы наверное только начали осознавать что необходимо как-то брать ситуацию в свои руки влиять на те процессы которые происходят в украине но мы опять поверили в миссию, не в партию и правительство, в конкретного человека, в конкретную идею. К сожалению, он оказался не соответствующим нашим ожиданиям. Вряд ли, наверное, это могло быть по-другому на том этапе, потому что я убежден, что никакой отдельно взятый человек, никакая даже отдельно взятая политическая сила не способна в Украине построить то общество, ту страну и ту реальность, в которой мы бы хотели все вместе жить, а только лишь все вместе мы, либо по крайней мере активная часть общества, вот совокупности с политиками, в совокупности с руководством страны могут могут действительно сделать эту мечту реальностью все вместе вот и я хочу подчеркнуть, что именно с 2014 года, мне кажется, мы вступили в активную фазу борьбы за независимость и борьба это прежде всего происходит внутри нас, внутри как общества, так и внутри каждого, каждого, из, нас каждого из нас и эта борьба самая сложная, потому что силы таро Довны. бороться с собой сложнее всего. И мы каждый день приближаем ну, продвигаемся по этому пути, я в это верю, я это вижу, каждый день мы выдавливаем из себя по капли не только там раба, а популизм, патернализм, вот все те вещи, которые э, мешают Соглашательство, нам быть. Да. Соглашательство, конформизм, слушайте, лояльные отношения, коррупции это тоже важно. Волентаризм, да. Для волюнтаризма нужно сесть такой какой-то крест, для того, чтобы стучать по... Кафедре ООН, по трибуне он тапкам, нужно еще на нее взобраться. Да, как вот. поэтому Волонтеризм не самая страшная наша проблема, а, вот. а самая страшная наша проблема это вот те внутренние комплексы, как в обществе в целом, так в каждом из нас. Я имею в виду прежде всего гражданские комплексы, которые мешают, мешают нам в полной мере осознать и реальность, взять эту реальность в свои руки и вести. И при и прийти к той реальності, которой мы хотим все вместе жить. Вот Украина за 25 лет проходила разные законы о выборах, были попытки что-то изменить, что-то сделать лучше. Тем не менее, гречка в политике, они остались, хотим мы этого или нет. На местном, там, региональном уровне, возможно, где-то уже становится меньше. В любом случае, я сейчас не хочу, чтобы вы давали экспертную оценку избирательному праву за 25 лет независимости. Хотя на сегодня, да, если говорить, мы все-таки двигаемся вперед, мы говорим об этом. На сегодня то законодательство избирательное, Комитет избирателей, который существует, она дает нам эту самую возможность, о которой вы говорите. А шагово, но двигаться вперед. К сожалению, пока нет. Но я бы хотел подчеркнуть, что гречкосея — это явление временное. То есть, если мы посмотрим, в принципе, на эволюцию политического процесса избирательного, в том числе избирательного права в Украине, то гречкосея возникли не так давно. То есть, и в принципе, большие деньги в Украине... Мы к ним быстро привыкли, да? Да, мы быстро привыкли. Но большие деньги в украинскую политику, в украинские выборы пришли где-то на рубеже вот 2004, 2005, 2006. До этого решались эти вопросы другими средствами, административным ресурсом. Без да, и так далее, и так далее. И, соответственно, поскольку оно пришло в какой-то момент, оно и уйдет в какой-то момент. Очень жаль, что оно, конечно, сейчас влияет на, наш, на результаты выборов, но это, прежде всего, зависит от нас. Если возвращаться непосредственно, я имею в виду степень влияния и когда оно уйдет. Но то, что это явление будет изжито, это однозначно, когда поменяется непосредственно само общество. То есть, и тут вопрос опять же по закону о выборах. То есть, на сегодняшний день, к сожалению, те люди, которые находятся в руководстве страны, и в, в том числе в парламенте, то сейчас не имею в виду отдельно взятого а, Порошенко, я имею в виду а, Порошенко, парламентские силы и олигархов. То есть, вот все вместе эти силы, они заинтересованы в том, чтобы максимально ситуацию законсервировать его можно путем э, максимального препятствования обновлению элит, э, либо если пускать новых людей в элиты, то дозированно и разобщенно, чтобы они максимально ассимилировались, да, да, и чтобы они растворялись вот в том э, в том растворе, который сегодня есть, олигархически коррупционным. И все законы о выборах, ну, которые сегодня существуют, я имею в виду прежде всего местные, парламентские, потому что президентские там другая совсем игра и э, не может стать президентом человек. Суд Он должен пройти какой-то какой этап. То есть мы сейчас об этом не говорим. Изменить кардинальную ситуацию в стране могут в первую очередь законы о парламентских и местных выборах, которые позволят прийти в органы власти достаточно большому количеству людей на разных уровнях. Так вот, эти законы на сегодняшний день направлены на то, чтобы максимально ситуацию законсервировать. Но! Это происходит не только потому, что те люди, которые находятся у власти, этого хотят. А это происходит еще и потому что общество не требует. не требуют на самом деле изменений, потому что политики и почему еще мы живем сегодня в той ситуации, в которой мы живем, потому что мы от политиков ничего, кроме подачи, к сожалению, по настоящему не требуем. Мы требуем от них денег, мы требуем от них материальной помощи, ремонтов, мы требуем Даже от не них. Они требуем, возможно, ну, ждем, просим, да, вот просим приходим просим, с протянутой ждем, рукой. Максимум, да, да. чего мы требуем, повысить зарплаты и пенсии, и не повышать тарифы, все. Ну, то есть дальше, дальше опять же возвращаясь подачек мы не идем, а мы должны требовать от них реали... каких-то перспективных решений в экономике, каких-то перспективных решений реформ, вот в политике в том числе, в избирательном праве и только и если мы будем от них по-настоящему этого требовать, они вынуждены будут эти, на это идти. Если мы потребуем так, что они осознают, что мы не шутим и что если они не выполнят то, что мы от них требуем, мы завтра за них не проголосуем, они вынуждены будут на это пойти. Во всем мире на Это политики йдуть, потому что люди от них этого требуют. У нас, а мы не у нас є телефонний дзвінок, э, мені показують. Доброго дня. Вітаємо вас з святом, слухаємо. Ну, ну вот, извините, господин Бойко, у мене к вам один вопрос. Доброго дня! Так. Привітайтеся, будь ласка. Доброго дня. Вітаю. Доброго дня. Так, ваше питання, будь ласка. Зумовно, про що ви кажете? Ваше питание, будь ласка. А питание таке, вот вы кажете... Э, нет, извините, я буду на своем... Пожалуйста, вопрос. можно на русском, конечно. Я... Э, вот вы говорите о народе, который пассивен, который, кстати, уточню, между прочим, еще на процентов 70, если на 80, не на 80, не очень умен. Это стат данные всего мира людей. Э, всегда это было, есть и будет в любом народе. И до тех пор, пока, как говорится, в стране под названием Украина, Россия, не появится, так сказать, условно говоря, украинский, русский, Ден Сяопин, скажем, к примеру, или там имена людей, которые смогли переломить ситуацию и повести за собой народ. Понимаете, що зрозуміло ваше питання? Дуже, дуже вам дякую за ваше запитання. Воно зрозуміло. Ще раз вітаємо вас теж з Днем Незалежності. Про Росію не будемо. Це країна агресор. Коли з'явиться в Україні чи потрібен в Україні День ну, Ця Опіненко? Я, по-перше, я, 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 на я, я, не можу категорически не можути, що у нас на 70-80% не дуже умних процентів. Ну, ну, для для тут тут, звісно, можна було подискутировати автором, уточнити методологію автора, з чого він вони сходили. Критерий, может, появился. Його... Есть такая шкала, которая, ну, я не могу с этим согласиться. В так Настоящих буйных мало. Так вот и нет вот, вопрос: так вот, но буйных должно быть намного больше, чем один Ден Сяопин. Мы же не знаем, на самом деле, знаете, мы видим только верхушку, а ишнюю картинку. Мы видим только успех Ден Сяопина. А мы не знаем о тех Ден Сяопинах, которые были до него и не смогли. А мы не знаем, насколько какая ситуация была в обществе на тот момент. Я более чем уверен. человек расстреляли, в том числе, я, вполне вероятно. Да, я более чем уверен, что подобные позитивные и долгосрочные результаты невозможны без э, сочетания разных, разных факторов, один из которых я основополагающий, это готовность самого общества поддержать и пойти за подобным лидером. То есть, э, конечно, он нужен для того, чтобы вести за собой людей, но люди должны готовы, должны быть готовы к как, как минимум. Їх активна частина. Я згодний з тим, що всі не бувають активними, але активна частина суспільства вона має бути консолідована, вона має бути внутрішньо готова йти за таким лідером. І тоді він буде підтриманий, і тоді буде загальний Я з вами Спільний цілком по... цілком погоджуюсь. Мені показують, що є телефонний дзвінок від тієї самої людини. Я перепрошую, у нас хвилина залишається. У мене ще є запитання до нашого гостя. Він буде, Анатолій буде, гостем нашої програми. Я сподіваюся, вже наступного тижня. І ми подискутуємо у прямому ефірі. Задасте питання. Дуже дякую за таку активність. Хвилина залишається перспективи. Чим займається сьогодні комітет виборців України? От. Розкажіть нам буквально на хвилину. Ми сьогодні ми сьогодні дуже активно реалізуємо цілий спектр цікавих ініціатив. Якщо якщо говорити про сферу нашу традиційну це моніторинг діяльності політичних партій і депутатів, ми в Одесі проводимо зараз моніторинг комплексу персональну оцінку діяльності депутатів Одеської міської ще низки міських рад. Це унікальна методика, унікальний проект, яка дозволяє комплексно оцінити діяльність кожного депутата і По результатам проекту, відповідно, ми отримаємо оцінку для кожного. Ніхто не зможе сховатися за партиї за партійними гаслами, тощо там за спинами своїх колег. Це по-перше. По-друге, ми стали ініціаторами і просуваємо зараз таку нову ініціативу. Як для нас, так і в цілому в Україні це громадське партнерство за прозорі місцеві бюджети. Наш наше гасло – це прозорий бюджет, це заможна громада, адже допоки бюджети, ті податки, які ми сплачуємо, вони не будуть використовуватися ефективно і на нашу користь. перед усім. у нас не буде того належного рівня життя, який ми хочемо мати. І в сфері захисту прав людей, люд прав людини. Ми не тільки надаємо, як і надавали безоплатні правові. Консультація ще ми займаємося особами без громадянства, тимчасово переміщеними особами, і параюристами, тобто, це люди, які в сільській місцевості нам можуть надавати консультації для населення чого чого так потребують люди на селі ну це крім нашої постійної активності пов'язаної з моніторингом інших і е глядачам і вам звичайно що наступного тижня вже наступного тижня я вже запрошую вас на ефір ми зустрінемося попрацюємо у цій студії подискутуємо з глядачами телефонуйте я сподіваюсь буде цікаво україна тільки починається ми продовжимо наш телемарафон буде невеличка перерва потім знову повернемося до цієї студії я сподіваюся в ній буде заступниця губернатора. Вибачте, губернатора у нас немає голови Одеської обласної державної адміністрації Соломія Бобровська. Буде вас вітати. Будемо говорити про те, що відбуватиметься вже ввечері в день незалежності. Анатолій, вам удачі, дякую. святом. Ще святом. раз святом побачимось за деякий час у нашому прямому ефірі. Дуже вам дякую.